У мене руки трусяться. Боже, я себе що? Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я чекаю свій подарунок. Зараз 8:26. Написано, що у 7:33 мій подарунок виїхав із Вроцлава. До Вроцлава тут година їхати, тому я хочу спати. <laughs> Я хочу спати, бо я заснула, я не знаю скільки, я не могла довго заснути, в мене багато думок. І я дуже довго чекала цей подарунок. <laughs> Ми його замовили в понеділок той, сьогодні вівторок. Я просто боюсь проспати, у нас ще не працює домофон. Боюсь проспати, що мені не принесуть або дадуть комусь другому. Тому я вже встала. <laughs> Боже, коли вже ця посилка прийде, бо я вже не можу чекати. Нічого більше не обновляється. Ну вже година пройшла. Боже, я переживаю, я так довго чекала, поки мені прийде цей подарунок, що мені аж, не знаю, стрімнувато. Я переживаю, щоб не розридатися. <laughs> Бо щось в мене таке відчуття, що я можу розридатися. Ну, не дуже хотілося. У мене вже було відео, де я розпаковувала Canon, і я ревіла. Я не знаю. Я не дуже хочу ревіти. <laughs> Якби тут сидів Влад, то я б, мабуть, ревіла. Я боюсь, що я вімкну телевізор, я не почую, що хтось прийде, бо не робить той домофон. А тут вічно якісь проблеми. А як не робить домофон, я не знаю, що вони йтимуть, а вони можуть піти до сусідів. А ця служба доставки, вони якісь взагалі, я не знаю, скільки замовляла, звідти вони просто отак тобі віддають і йдуть. <laughs> Вони навіть не питають, хто я. Так що да, треба контролювати. Хоч би написали приблизно, <laughs> коли вони будуть, щоб я тут так не сиділа. Ні, не люблю. Ай! Не облизуй, <laughs> що це таке? 9:17 було написано, що він мені доставляється. Зараз 9:30. Ух, я переживаю, ужас. Подарунку мого ще немає. Написано було ще півгодини тому, що кур'єр мені, ну, вже доставляє мій подарунок. А ще на пошту прийшло було, що прийде сьогодні до кінця дня. Це що таке взагалі? Що це за іздівательство? Не можна так робити з людьми, коли ви тут написали, ось що 9:17, що вони будуть, вже їдуть до мене, і приходить смс-ка, що буде до кінця дня. <laughs> Мені що до кінця дня стоять біля цього, блін, вікна і виглядати людей. Я так довго жду, що мені ще до кінця дня сидіть ждать. Не таке велике місто, блін, могли б уже б і привезти. Я, до речі, не так сказала, в нас домофон працює, просто двері до кінця не закриваються, якщо ти їх сам не закриєш. І просто люди заходять, інколи кур'єри заходять і не дзвонять в домофон. Такий великий драпак, але шатається, коли Мартик на нього вибрав. І, коротше, кур'єри інколи заходять, потім не чую, що вони заходять, бо вони мені не дзвонять в домофон. А потім вони ще й не можуть знайти мою квартиру. А інколи вже там стукають до сусідів, так що я на стрьомі. Написали б хоча б приблизний час, не до кінця дня, що це? Я вже Владіку була написала, що передали кур'єру, їде до мене. <laughs> Це смішно. У нас пішов сніжок. І Марсік дуже смішно реагує на сніг. І це я його сюди притащила. І він сюди так дивився. Щось там ловив сніжок. Вже, мабуть, майже година дня на секундочку. Це ж, ну, блін, <laughs> капець. Я вже телевізор передивилась, ніби все, що я хотіла. Вже не знаю, що дивитися. У мене руки трусяться, це ужас. Боже, який ужас. <laughs> Боже, ще ревіть начну. Боже, sorry. Sorry, я не знаю, чого я плачу. Зараз 13:25. Боже, чого? Боже, так не хотіла ревіть. Це мій подарок. Влад сказав, <laughs> що скоро прийде. Спитав, чи я його підожду. Да, я підожду, я не можу чогось почати відкривати, блін, цю коробку. Це iPhone. <laughs> Я просто якраз розповім, поки він трошки нагріється. Влад мені за нього сказав в понеділок, що він ходив в магазини, що хотів купити, але саме цього білого його не було. Саме на терабайт, на 512 його не було. Я кажу, що ну, можна ж замовити в Apple Store, <laughs> бо свій ось цей 13 я купувала на Apple Store, годинник, Apple Watch, навушники я купляла на Apple Store, і це завжди доставка була на наступний день. А тут зараз свята, <laughs> я дуже довго його чекала. Я перший раз побачу сірий колір в житті. Завжди в магазинах був оранжевий і синій. Білого не було. Я хотіла саме білий, бо я знаю, що буду з ним ходити довго.
<laughs> Це я купувала ще як тільки він вийшов, 13-й iPhone. Вже вийшов 17-й, да? <laughs> І мені не вистачало вже пам'яті. Влад все-таки настояв, що давай візьмемо на терабайт. Мені робити розпаковки — це просто якийсь капець, бо я що на камері ридала дуже довго. <laughs> Як телефон буду розпаковувати, я його дуже довго ждала. Я вже тільки що розслабилась, подивилась якісь на ютубі відоси, в тіктоці. <laughs> Я вже підрозслабилась, тільки що мені подзвонили в домофон. Все-таки подзвонив в домофон. Прямо у мене почались руки труситися, і я в шоці, я не знаю. Я хотіла поміняти цей телефон, думала, але він працює, в ним все добре. Я думала взяти 16-й iPhone, бо коли вийшов цей 17-й, я ніби й говорила, що він мені не сподобався. <laughs> Але в житті потім ми на нього подивилися, він нормально виглядає. Добре, давайте витягнемо його вже нарешті з цієї коробки. Хоча б з коробки. Фу, боже, мені страшно. Боже, я ж себе боже, який ужас. Це що це таке? Ну, я на нього вже не подивилася, тільки в камері подивилась. Боже, яка розпаковка. Давайте як в приколах, що я його ще зараз десь. Така коробка. Його навіть не було на складах, сказали. Боже, це мій перший сірий, світлий, білий телефон. У мене була восьмерка золота. Я хотіла взяти 12-й спочатку, потім все ж таки взяла 13-й і взяла ось в такому блакитному. До речі, він мені взагалі не набрид цей колір. Ну, він хороший, але в мене з'явилась проблема. Я трохи розповім, бо Владік трошки пізніше буде, <laughs> сказав, десь через 1,5 часа, мабуть. Я підожду, поки він нагріється. Коротше, в мене вже ось такий чехол. В мене є прикол, що коли я планую, хочу якусь покупку, там телефон, наушники, годинник, я вже купую <laughs> аксесуари, навіть коли в мене немає телефону, нічого в мене немає. Коли я планувала 12-й iPhone купити, я вже купила була чехли, пару чехлів. Потім я передумала <laughs> купити 12-й, купила, що це 13-й. На 13-й в мене теж вже були чехли. Коли в мене були на Apple Watch, я вже в такому замовила була ремішки, я не знаю, мабуть, у мене були ремішки, Apple Watch в мене з'явився, мабуть, через 2 роки десь. Я нещодавно була на Тему, я не думала про телефон, я не думала, що він буде уже. <laughs> Я думала, що я його куплю, але, можливо, в наступному році я хотіла насобирати грошей своїх. Вже чого я хочу подивитися. <clears throat> Я була нещодавно на Тему, і мені сподобався цей чехол. Я зробила замовлення, а коли мені прийшло сповіщення, що замовлення прийшло, я вирішила зайти, подивитися, що я взагалі замовила. І дивлюсь, що я все ж таки <laughs> замовила цей чехол. І мені якраз, до речі, на 13, чуть-чуть там місце залишається. Ось так ось це виглядає. Да.
Ну, він прикольний. У мене вже є і iPhone, <laughs> і чехол. І ще я купувала три стекла. У мене було на 13, я не знаю. Там на цьому склі написано, що це було три скла на 13 Pro Max, 14 плюс, 14 Pro Max, 15 плюс, 15 Pro Max, 16 плюс. Я не знаю, чого воно не підходить на 16 Pro Max. Ну, коротше, таке скло, воно, мабуть, буде не по розміру, бо тут будуть тонші рамки. Але на перший час потім замовлю інше. <laughs> Зараз запишу Владіку кружочок. Ну, я зняла тільки коробочку. І взагалі для мене, боже, це буде довге відео, вам цікаво це? Боже, я ще реву, ужас. Взагалі для мене розпаковувати новий телефон, iPhone, це взагалі. Коли в мене була восьмерка, така ще велика була коробка. Ця коробка була в плівці, пам'ятаю. Я так акуратненько його здирала. Там весь телефон був в плівці, там і боковушки, і ззаді, і спереді ці пленки були. То я так помаленьку його відкривала. Мені так якось неприємно дивитися, коли я бачу в тіктоці, де там iPhone так одерли, одерли, пленку ту зняли, вже так бистро-бистро. А як же насолодитися цим моментом? Надіюсь, що не буду дуже довго скидатися це все з мого старого, бо я й на 13-му iPhone докуповувала пам'ять, а тут вже ж аж на терабайт. Боже, це мій перший телефон на терабайт. У мене всі були на 256. І ще й білий, боже, я дуже хотіла світлий iPhone. Ось саме білого кольору, темний, я взагалі не можу з ними ходити, не знаю, мені дуже набридає, хоч воно і в чехлі, але я все рівно що бачу. Ну, мені не подобається темний колір. Ну, він подобається, але я не можу з ним ходити. Оранжевий — це взагалі не моє. Так що я вже надіюсь, що це нове відео, що в мене розпаковка, що я буду монтувати на цьому телефоні. Боже, вспомнила, про що я розповідала. Чого я вирішила поміняти телефон, да? Одна ще із причин, коли в мене з'явилася ця камера DJI, монтувала відео, то в мене нагрівався вже телефон в застосунку, тому, де я монтую відео. Я хочу зробити якесь цікавіше відео, щось там подобавляти. Але на це дуже багато потрібно часу, бо телефон починає грітися. Я помонтувала, мені потрібно залишити телефон, щоб він знову був нормальної температури. Потім опять я помонтувала, воно починає ривками монтуватися. Коротше, в мене було відео попереднє з розпаковками. Я його відзняла, але я ніяк не могла почати його монтувати. В цьому ж телефоні, чому я вирішила, що я хочу цей купити. Тут охолодження йде, і він не нагрівається при монтуванні відео, при іграх якихось. Я не вірю в це. <laughs> Я ще до сих пір не вірю, що я можу без проблем монтувати відео. Бачила в тіктоках, що кажуть, що дійсно він не гріється. Буду монтувати відео. <laughs> Боже, я взагалі в шоці ще й досі. Що... <laughs> Боже, це що було? Точно? Я його поставлю, не буду трогати ніколи більше.
Боже, який ужас. Владіку не показуємо цей фрагмент, але я його вловила, да, все хорошо. Держимо кулачки, що коли я до вас повернусь, я не буду ревіти. Так, нагрівся мій телефон. Я вже не ридаю і, надіюсь, більше не буду. Я вже трошки тут понадодирала, бо вони так прилягали сильно, щоб легше потім відкрити. Що, можна вже розпаковувати? <laughs> Боже мой! У мене опять руки трусяться, чесно. <laughs> Бог ти мой. Да, у мене опять руки трусяться. Це ужас. Ладно, тут що ж це? Тут нічого немає інтересного. Він легенький, помацай. Мабуть, легше, ніж мій той.
Угу. Блін, гарно, я думаю,
А чого кажуть, що він такий важкий?
Ні.
Він не важкий? Що, мене надривати? Быстренько кудись і назад. На стекло наклеїть зразу. Боже, ні, ну він красивий. Ще раз розпаковка. Боже, цей звук. Хочеш це відклеїти? <laughs> Вау.
Ні.
Руки трусяться.
Рівніше. Вправо.
Куди?
Вниз вправо.
Блін. Що то не то? Ого. Я так один раз на 13-му криво наклеїла, а потім поки відклеїла, воно поламалося. Ну це з екшена.
Ну ладно, хай буде.
Ну воно взагалі геть криво. <laughs> На не видно. Що, включаємо? Чи ні? Що?
Ще так не включить.
Ага, включилось. Боже, це в мене буде перший із цією чолочкою.
Чолочка це Dynamic Island.
З чолочкою. <laughs> Де? Такий обмін, боже, ну що красивіше виглядить Влодко?
Ти ж зніми чехол.
Гарно. Ось тепер чорний і білий. Блін, ну прикольно.
Давай, поки їх три.
Чого вони кажуть, що він важкий? Я не розумію взагалі.
Ну, ось сюди.
Щось. Скануємо.
Прикольно.
О, все.
Давай.
Почати.
Давай. Давай.
У мене тепер ця чолочка є. Я вже ходжу своїм новеньким телефоном. Ой, будь ласка. Я дуже щаслива. Стекло я купила. Ідеально наклеїлось. Але спочатку отут бульбашка якась була, отут бульбашка і отут була бульбашка. Але вже на ранок я прокинулась і вже її не було. Знаєте, скільки в мене перекидались дані з старого iPhone на новий?
Ви готові це почути? 7 годин. Боже, 7 годин. Я і так його так довго чекала. Боже, 7 годин воно перекидалось усе. Я 7 годин була без телефонів. Ми хотіли, щоб нам наклеїли скло. Могли магазини вже позакриватися просто. У мене нічого не поскидалось, тож ми купили просто скло за 150 злотих. Я надіюсь, воно буде дуже хороше. Це просто найзручніший телефон, який в мене був. Чехол вдіваю, коли йду на вулицю. Просто, я не знаю, він настільки зручний в руці. Я Владові доказувала, що 13-й зручний, але ні. Ось цей дуже зручний, навіть коли я вдягаю чехол на нього, там все рівно є такі рамки, які трішки, ну, такі не дуже приємні в руці. Але ось так, боже, він такий приємний на дотик. У мене все перекинулося, я щаслива, мені дуже подобається. <laughs> Дуже гарний. Дійсно, він вживу дуже гарний. Колір просто дуже красивий. Не зря я його чекала. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.